В мене велика і дружна родина, яку я дуже люблю і якою горжуся.
Саме серед членів моєї сім'ї є люди, які мене надихають і які надійно тримають наш аграрний тил. Ми живемо в Миколаївській області, вона однією з перших дала відсіч ворогам. Мій татусь став на захист нашої України і нині в лавах Зе Се У боронить нашу землю. Ми з мамою і сестрою дуже хвилюємося за нього і чекаємо якнайшвидшого закінчення війни і повернення тата додому. Українці в усі віки захищали рідну землю від ворогів, але брали в руки зброю лише тому, що змушував ворог, бо не було більшого щастя для мого народу, як мирна праця на своїй землі. Хлібороби, трударі, добрі і щирі люди – ось риси представників мого народу. Це риси і нашої родини. І поки тато на передовій воює з ворогами, представники нашої родини надійно тримають аграрний тил, адже життя триває і потрібно вирощувати хліб. Мій дідусь фермер, він здавна працює на землі і любов для, до хліборобської праці передав своїм дітям. Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю тьотєю Анією. Вона також фермер, обробляє землю, продовжує хліборобські традиції нашого роду. Тьотя Аня – красива і тендітна жінка, яка вправно керує усіма видами сільськогосподарського транспорту. Комбайн, грузовик чи трактор – все чудово працює у вправних руках тьоті.
Тьотю Аню, чому ви вирішили працювати на землі?
Ну, по-перше, за мене вирішила доля. Я вийшла заміж за чоловіка, який займався на землі, фермерує. Е, ну, звичайна річ, що я не осталася осторонь, почала йому допомагати. Е, зрозуміла, що мені це подобається. Він мене навчив керувати на різній техніці. Мені ще дуже до вподоби. Е, багато часу проводимо разом, працюємо. Е, ну, якби втягнуло, як так правильно сказати. Е, подобається.
Я вами дуже захоплююся. Нібито це й не жіноча справа, але ви так добре керуєте всіма транспортами.
Ну, доводиться працювати, тим паче, що в нас е, такий зараз е, стан в країні нелегкий, е, ніхто не може бути впевнений у завтрашньому дні. Ну, тому, як є, так є. <laughs> Що маємо, то маємо. Е, ну, взагалі, я вважаю, що праця на землі завжди вважалася святим обов'язком людей.
Найдорожча для кожної людини та земля, яку з ніжністю, любов'ю і гордістю називають батьківщиною. Україна – це моя батьківщина, це батьківщина мільйонів українців і тих, хто обрав для свого проживання цю Богом дану чарівну країну.
Моя вітчизна квітуча, солов'їна, веселкова. Дивлюся, захоплююся і відчуваю себе щасливою, що народилась саме тут, в Україні, великій, славній державі, з непростою долею і складною історією, будучи країною багатою на родючі землі, корисні копалини, ліси, моря і ріки, а також на роботящий народ. Моя батьківщина завжди приваблювала загарбників, але українці не лише працьовиті, а й волелюбні. Тому ще нікому не вдавалося поставити мій народ на коліна. Ніхто не зумів зробити з українців рабів.
Щиро вірю у прекрасне, світле, мирне майбутнє моєї України, бо я патріотка.